Вітаю вас, малята! Різнобарвну сукню осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок. Випускає погулять вітер у лісочок. Яка пора року в лісі гуляла? Осінь. Осінь яка? Кольорова. Якою буває осіння погода? Дощовою. Що опадає з дерев? Листя. Як шелестить листячко. Дітки, пограємо в гру так або ні. Якщо я буду говорити правильно, ви плескайте в долоньки. Якщо ні, то треба тупотіти ніжками. На дворі осінь. Осінню тепліше, ніж влітку. Осінню листя стає жовтим та опадає. Восени летять сніжинки. Дітки, ви добре впорались з завданням. До побачення!